Обговорювали на комісії, але в зв'язку з тим, що вже ми маємо грудень місяць, то я просто зупинюсь на основних питаннях проблемних. Протягом року дійсно ситуація з виконанням бюджету була складною і напруженою, але якщо аналізувати навіть і перше півріччя, і дев'ять місяців, то є деякі позитивні зрушення.
Так, попрошу дотримуватись порядку.
Якщо за півріччя ми не, не довиконували бюджет по загальному фонду на сто дев'яносто три тисячі, то за дев'ять місяців ми не добирали сто тридцять вісім тисяч шістсот по загальному фонду.
Ви ще ви вернетеся?
На сьогоднішній день, при тій запланованій сумі, яка в нас є на рік, шість мільйонів двісті сімдесят сім з половиною тисяч, ми в грудні повинні отримати шістсот шістдесят тисяч гривень. Враховуючи те, що нам надходить майже по шістсот гривень останні місяці, листопад, жовтень, то все-таки ми прогнозуємо, в грудні зазвичай надходження великі. Якщо ситуація стосовно виплати заробітної плати буде стабільною, то все-таки ми надіємося, що навіть якщо виконання буде невиконання, то воно буде незначне. Тобто в цьому проблеми нема. Тим більше, що держава регулює цю проблему шляхом надання позики короткотермінової. Ми цією позикою користувалися до серпня місяця. Починаючи з серпня в нас є гроші на рахунку, і тобто по фінансуванню бюджетних установ, по фінансуванню наших програм, які ми затверджували, збоїв нема. Проблема в нас є, залишається, вона була протягом року стосовно своєчасності оплати тих платіжних доручень, які ми оплати платіжних доручень нашою казначейською службою. І якщо за дев'ять місяців в нас була заборгованість по загальному фонду п'ятдесят шість тисяч, на перше грудня вона дещо зменшилася, вона становить тридцять вісім тисяч, то по спеціальному фонду майже на дев'яносто шість тисяч це заборгованість, це є кредиторська заборгованість не з нашої вини. Ми фінансування проводимо вчасно, на жаль, ці платіжки не оплачуються казначейською службою. По спецфонду за дев'ять місяців ми мали заборгованість двісті сорок дев'ять тисяч, на перше грудня ця заборгованість становить триста сорок п'ять тисяч гривень. Ну, по загальному фонду У нас в загальний фонд надходить сім податків, із цих семи податків ми не забезпечуємо виконання по чотирьох. Це податок з доходів фізичних осіб, збір за спеціальне використання лісових ресурсів, державне мито і адміністративні штрафи. Звичайно, найбільша проблема у нас по податку з фізичних осіб, оскільки цей податок становить сімдесят два відсотки в питомій структурі всіх доходів загального фонду. І ми не добираємо цього податку на триста тридцять вісім тисяч, хоча з року в рік призначення у нас збільшується по цьому податку, і на цей рік у нас був ріст двісті п'ятдесят три з половиною тисячі. І навіть якщо аналізувати надходження порівняно з минулим роком, то вони збільшились на сто дев'яносто сім тисяч. Але все-таки, ну, з однієї сторони, в чому проблема? Що це загальнодержавний податок, нам доводять його обсяг, і ми, міська рада як орган місцевого самоврядування, не вправі якісь зміни вносити по цьому податку, оскільки, ну, це так звані надходження першого кошика, і під надходження цих податків плануються видатки на утримання наших дошкільних закладів і апарату міської ради. Ситуація вирівнюється за рахунок того, що в нас іде значне перевиконання по платі за землю. По суті, це другий податок після податку з доходів фізичних осіб, він становить двадцять три відсотки в структурі всіх доходів. І в нас по цьому податку значне перевиконання двісті тридцять дев'ять тисяч, хоча також ми планували ріст, і він навіть більший, ніж по податку з доходів фізичних осіб. Ну, важко сказати, чи ми при затвердженні бюджету, при, при, взагалі при складанні проекту бюджету на чотирнадцятий рік зможемо ще збільшити надходження по цьому податку, тому що ви розумієте, що є певні межі. От, так що поки що це рятує ситуацію, а надалі невідомо, як воно буде. По, це стосовно загального фонду. По спеціальному фонду основна проблема в нас та, що в нас іде значне невиконання по збору за першу реєстрацію транспортних засобів. Ми планували на рік, я нагадаю, на мільйон сто, що надійде цього податку. На сьогодні ми чотириста тисяч не добираємо цього податку. Практично із вересня, серпня місяця надходження складали от дванадцять, шість, п'ять тисяч, за листопад надійшло три тисячі всього-навсього. Враховуючи те, що на ремонт доріг ми направляємо субвенцію, яка виділена з державного бюджету, ми її планували в сумі мільйон п'ять тисяч, але вона розподілена майже рівними частинами, навіть більше суми спочатку в першому півріччі орієнтовно десь шістдесят тисяч, а на, вже на друге півріччя дев'яносто три дев'яносто п'ять тисяч ми мали би утримувати цієї субвенції.
На жаль, по субвенції ми також не добираємо майже триста сімдесят вісім тисяч. Остання сума оце надійшла буквально позавчора. За вересень місяць із дев'яноста трьох тисяч ми отримали тільки сорок. Тобто оці кошти, які ми недоотримали, це майже вісімсот тисяч, ми взагалі не в змозі профінансувати той ремонт доріг, який проводиться, проводиться, але фінансувати нереально. І, ну, а в цілому по спецфонду із чотирьох з половиною мільйонів касових видатків пройшло тільки на три мільйона дев'ятсот тридцять одна тисяча. Тобто по спецфонду шістсот тисяч ми не можемо освоїти. Хоча по бюджету розвитку надходження йдуть нормально, єдиний податок. Ну, ми запланували сто тисяч по продажу землі, не надійшли ці кошти, на жаль. Але по, по бюджету розвитку знову ж таки проблеми із тією складною такою ситуацією із оформленням, погодженням проєктно-кошторисної документації. Тому тут ситуація зворотня. Гроші є на рахунку, ми їх не можемо освоїти, того що по півроку йдуть ті супровідні роботи, техні... нагляд, авторський нагляд, експертиза і так далі. Це коротко в мене все.
Дякую, інформація завершена.
Проекту рішення у пункті два два є забезпечити надходження податку з доходів фізичних осіб відповідно до доведених завдань. Ну, зрозуміло, що з першого грудня даного року податок з доходів фізичних осіб зросте в зв'язку з тим, що зростає мінімальна заробітна плата.
Не на велику.
Так, тому надходження будуть. А в мене запитання наступного характеру. Чи моніторинг, чи моніторить, наприклад, міська рада те, наскільки зросли е, ну, кількість робочих місць? Тому що це також надходження до податку фізичних осіб. Ну і чи здійснює контроль, наприклад, якимось чином чи співпрацю з податковою інспекцією над тими людьми, які неофіційно зареєстровані? Тобто запитання такого характеру: як міська рада планує забезпечити податок з доходів фізичних осіб, крім того, що він буде відбуватися автоматично у зв'язку з зростанням мінімальної заробітної плати?
Ну, співпраця, звичайно, є в тому плані, що в нас створена в районі комісія по легалізації робочих місць, і е, наш Петро Петрович, і Олександр Миколайович, коли організовуються рейди, то ми беремо активну участь. Тут проблема, розумієте, в чому? Що ми не можемо відслідкувати суми заборгованості, оскільки по цьому податку не здається декларація, а зразу, це в минулому році, декілька місяців в організації, коли здається певний розрахунок, це є ніби як план. А коли йде сплата, то вже видно, що по тому розрахунку організація не доплатила. На жаль, Ну, це згідно наших законів, ці декларації не здають організації, ми не можемо відслідковувати суми недоїмки. Хоча от при розмові навіть з податківцями вже вони не заперечують той факт, що цей план явно завищений. Це тому що як таких злісних платників немає. Ну, по тих підприємствах, які працюють на сьогоднішній день.
Ну, а з, до- з доком далі.
А що з доком?
А по доку там тільки по землі.
З доком вже.
Вона розтермінований борг і платиться.
Дякую. Депутат Семенюк, будь ласка, Ольга.
Там ще не працюють люди.
Ну, то я знаю.
Олена Ярославівна, ну я по питанню е, е, кредиторської заборгованості, це двісті сорок дев'ять тисяч. Ну, буквально нещодавно голова обласної державної адміністрації Борис Петрович Клімчук офіційно заявив, що в нас в області нема проблем з казначейством. Тобто всі платіжні, значить, ну, операції здійснюються, все нормально. Яка причина, будь ласка? Ну, от, чого так, значить, голова обласної держави заявляє, що немає, в нас в Ківерцях немає. Чи це є вина...
Я констатую факт те, що в нас дійсно.
Е, кі-, ні, ні, ну ви, ви, вислухайте, ну все-таки якась причина повинна бути. Є причина. Ну так? Яка причина? Чи це не допрацьовує наша ківерцівська, е, значить, казначейство, чи, чи ми, е, що було з, з боку міської ради в цьому плані зроблено, і яка підтримка наша, як депутатів?
Казначейство.
Ну, триста тисяч, має двісті сорок дев'ять тисяч є, ну, і ми не, не, не реагуємо нічого, це теж вважаю неправильно. То давайте ваші пропозиції, що робити, як виходити з ситуації. Ну, я знаю приклади по Україні, що міські ради, ну, вже дійсно працюють над цим питанням, виявляють свої заяви, навіть протести і так далі. Ну, якщо ми, якщо ми будемо мовчати, значить, ну, ну, я вважаю, що це теж неправильно.
Хай дають, да.
Ми повинні мати свої позиції. Володимир Володимирович, правильно чи ні?
Правильно, правильно, Василь Іванович.
Все, дякую.
Дякую. Проблема у нас по казначейству є, бо сплата дійсно проходить невчасно. Депутати мають право реагувати своїми заявами, зверненнями до Державної казначейської служби в Ківерцівському районі.
Ну то що, то треба
Будь ласка, депутат Прус.
Що, можна і до влади так само.
У мене не запитання, у мене більше прохання буде. Все-таки я просив би, по крайній мірі особисто за себе, що коли будуть засідання комісій, постійних комісій з інших питань, все-таки бюджетні питання, хоча б те, що має виноситись на сесії, давали на інші комісії. Розумієте, ми, ми навіть не узнаємо, ми тільки сьогодні його читаємо, і багато кому навіть не зрозуміло, про що не встигаємо навіть прочитати. Це, це таке проханечко було.
Дякую, добре. Ще які запитання депутатів? Поп, е, депутат Демидюк, будь ласка.
На сторінці десятій написано е, земляні роботи. Що це за роботи земляні?
На якій сторінці?
Десятій.
Прийняти.
На вулиці Залізниці, Запольська.
Залізниця за Польську.
Це комунгосп.
А, це роботи по...
Ні, ну якщо розписано влаштування тротуарної доріжки, потім е, прочищення каналізації, треба розписувати.
Значить, зем... земляні роботи, земляні роботи це в січні-лютому цього року, там е, вивозився ґрунт, щебенева маса, ну, залишки будівельних матеріалів, і там частково робилися ці замощення тих ям. Робили ці роботи наша філія Державного управління дорожнього господарства. Як вона, де вона називається ще?
ТЕО.
Ні, ні, не Іванов, Супрунюк. Супрунюк. Дякую. Ще які питання? По проекту рішення є?
У мене ще є просто тільки
Будь ласка.
До, до кого звертатися, якщо погано зробили?
тут свої думки.
То ви казали там.
Шановні колеги, я просто так як е, по функції виконую гол- голова комісії, я хочу просто свої деякі думки сказати.
Ну, по вулиці, по залізниці там.